Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив вісімнадцятирічні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце. Чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось.
Мене звати Слім, мені тридцять шість років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм Слім, і з того часу мене всі, всі так і називають.
Нікнейм це я взяв з кінострічки «Нестримні».
Колишньою
Ця кінострічка мені дуже сподобалась, і там головний герой, його звали Слім. І я звідти взяв нікнейм собі. Да, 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 я дуже люблю, дуже люблю.
Колишньою жінкою ми прожили сімнадцять років. У нас були гарні стосунки. Але так сталося, що я потрапив у аварію, мене збили.
Страшна аварія відбулася на автоперегонах у Черкасах.
Автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп глядачів.
Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані.
Один з чоловіків підлетів в повітря, кілька разів перекинувся, тепер він в реанімації.
Це були автоперегони. Я збирався прийняти участь у цих перегонах. І взяв машину, приїхав, але трохи запізнився на реєстрацію. І тому я не, не участвував у цих змаганнях. І вирішив, що думаю, підтримаю друзів, познімаю їх на відео. І став, заховався за остановку.
Більшість глядачів стояли ось тут, поблизу зупинки.
І що я вибрав собі, як сказати, позицію. Ну, я бачу, що, що захисту практично немає. Там тільки стрічками огородили і все.
Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження.
Ніякого захисту глядачів не було. Я <clears throat> думаю, вибрав собі позицію, де, де я буду захищений. Став, зліва було дерево, справа була зупинка.
Подаль стояв чоловік, що знімав відео на квадрокоптер.
Думаю, сюди машина не должна заїхати. Після цієї події я, я очнувся просто в больниці. Я не розумів, що сталося, що відбулося.
Останні спогади, моя година за цього, до, до зіткнення. Все, все, після цього ноль повний.
Я очнувся, думаю, що, що таке, що, що відбувається, знаєш. А вже мені потім розказали, показали відео, відео з моєї аварії, тоді я вже зрозумів, що відбувається. Винен в цій аварії виявився мій знайомий. Суда так якого не було, тому що, знаєте, я був в такому стані, що мені не хотілося нічого, ні судів, нічого.
Два месяца назад меня сбила машина, поэтому Вот такой вот блог будет Таиланда на костылях.
Люблю перемагати, але люблю, щоб і, знаєте, щоб і дівчина моя теж перемагала. І наді мною. Тобто ми, як сказати, завжди з Бушею устроїли всякі конкурси. І вона теж любила дуже сильно перемагати у всьому. І я спеціально, спеціально з нею спорив, допустим, ми пішли в спортзалі, там на щось поспорили, допустим, на сто доларів поспорили, що ми там зробимо стільки-то, стільки-то присідань. І вдвоєм робимо. І вона, ну я, я звичайно піддавався іноді. <laughs> І, коротше, давай вигравати.
Збили. Після цього я лежав ко- місяць у комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було хорошо. Але я якось я відчував сам, в принципі, відчував, що я вже не буду такий, як раніше, і щось, щось в мені змінилось, і що у нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці, прямо їй сказав, що ти мене кинеш, це, це так і буде. І десь через, через рік так воно і сталося. Вона мене кинула, ми розійшлись, і тепер я один і шукаю свою половинку.